Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Центр ветеранського розвитку відкрили у Полтаві на базі Полтавського медичного університету. Спільно з медзакладами виш розробив єдиний процес роботи з ветеранами, що передбачає фізичне та психологічне відновлення та логістичний супровід на різних етапах реабілітації. За словами першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка, така синергія сприятиме всебічній підтримці тих, хто захищає наш мирний сон.
Керівництво Полтавської обласної ради, постійні комісії вважають на сьогодні пріоритетними напрямками саме в тому числі процеси реабілітації учасників війни. Дуже багато і учасників бойових дій, і внутрішньо переміщених осіб, і просто звичайних громадян перебувають в умовах посттравматичного стресового розладу і інших травматичних ситуацій, які потребують адекватної професійної допомоги. Тому медичний університет в цьому році лише відкрив три нових спеціальності.
Відновлення, медичне забезпечення та реабілітація для ветеранів проходить наскрізь через їх повернення до нормального життя, до повернення їх до економіки України. Ми на базі роботи цього центру будемо брати досвід і потім масштабувати цей проєкт на терени всієї Полтавської області.
Окрім допомоги військовим та їхнім родинам, в Центрі ветеранського розвитку навчатимуть і майбутніх помічників ветеранів, зазначила заступниця міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Тетяна Калита.
Студенти, ті, які далі почнуть свій шлях в реабілітаційному напрямку, будуть освоювати нові техніки, які на сьогодні невідомі, можливо, іще всьому світу, і передавати свій досвід.
Працівники центру, в тому числі викладацький склад, будуть забезпечувати консультативну допомогу ветеранам, військовослужбовцям, які отримують медичну допомогу, будуть задіяні реабілітаційні центри по області і напрацьовуються алгоритми соціалізації, алгоритми медичного, психологічного супровіду військовослужбовців, яким надаються медичні послуги.
Центр ветеранського розвитку взаємодіятиме із Центром реабілітаційної медицини обласної лікарні імені Скліфосовського. За перший місяць роботи тут вже пролікували понад 500 пацієнтів, більшість з яких – військові, які зазнали мінно-вибухових травм. Ділиться досвідом завідувачка Центру реабілітаційної медицини обласної лікарні Ірина Пчелінцева.
В реабілітаційному нашому відділенні створена мультидисциплінарна команда, в яку входить три лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, Два фізичних терапевта, два ерготерапевта, асистенти фізичних та ерготерапевтів 5, терапевт мови і мовлення, психолог, медсестри реабілітаційних відділень і соціальний працівник.
Співпрацюватиме з Центром ветеранського розвитку і Центр ветеран, який віднедавна діє у структурі обласної лікарні.
Ми маємо 50 ліжок відновного лікування з неврологічними ліжками, 40 ліжок відділення паліативної допомоги з хірургічними ліжками, 20 ліжок терапевтичного відділення і також консультативно-діагностичне відділення.
За даними порталу Міністерства у справах ветеранів, в Україні майже 1 мільйон осіб зі статусом ветерана війни. З них на Полтавську область припадає більше 4%.